Впровадження реформи лісогосподарської галузі та створення комунального підприємства щодо національного спротиву. Такі основні питання розглянули депутати обласної ради на двох профільних комісіях. Продовжить Тетяна Дадак.
На комісії з аграрної політики понад десяток питань. Серед пріоритетів – кадрові зміни в агролісгоспах.
Директорів це по Коломийському райагролісі, по Богородчанському, по Долинському і по Надвірнянському. Тому е, надіюся, що ці кандидати усі достойні і вони зможуть е, розвивати наше лісове господарство якнайкраще. Е, крім того, ем, кадрове питання по Галицькому навчально-виробничому комбінату, який уже багато років виховує, вчить трактористів, машиністів, операторів газових котелень.
А члени комісії з питань прав захисту людини обговорили створення нового комунального підприємства, яке готуватиме прикарпатців до національного спротиву.
Вважаю, воно мало бути створено ще до початку широкомасштабної агресії або початку війни, щоб ми могли готувати. Ми про це давно говорили, про тероборона, фактично територіальна. Це передбачає якраз супротив або підготовку населення до цих питань. Трошки з запізненням, але ми до цього йдемо. Тобто це адміністративна складова. Я думаю, що робота повноважними органами на, на теренах області ведеться до створення даного підприємства. І готуються як громади, так і тероборона, наша сто друга бригада, були створені до цього підприємства. Тому я так думаю, що певна бюрократична складова наздоганяє діяльність насправді громад.
Також депутати розглянули питання про внесення змін до програми розвитку цивільного захисту області.